Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. До вашої уваги у випуску новин основні події тижня. двадцять сьомого лютого від побиття помер мешканець Золочева Андрій Заремба. Як розповідає його мама, розслідуванням займалися у Пустомитівському райвідділі поліції. Рідні Андрія обурені тим, як проходить розслідування. Саме тому мама померлого Галина Омелянівна записала відкрите звернення, аби правоохоронці знайшли тих, від чиїх рук загинув її син.
Скільки ми лежали в лікарні, з райвідділу до нас ніхто не навідувався, хоч я кілька разів дзвонила, але ніхто сам, щоб відгукнутися, ніхто не відгукався до мене. І от прийшлося забирати тіло дитини. Кажуть, мені не зроблять розтину, поки не буде постанови. Дзвоню я до слідчого знову, два рази він трубки не бере. Тоді дзвоню до начальника міліції і кажу, що ж у вас робиться? Дитина, кажу, два місяці лежала, ніхто ніхто не навідався і ніхто ще досі постанови не приніс, і навіть тіло немає як забрати. Начальник сказав, зараз будемо виясняти. Ну, але постанову мені привіз, я кажу, чоловік, який поміг нам, і приїхав, привіз ту постанову і сказав, ви знаєте, яке вам відкрили по, що, по легкому побиттю. А ще до того теж казали, слідчий як казав, що він чекає, коли прийде зняти побої. А кажемо, які побої зняти, якщо він лежить в комі. І я ясно писала і в заяві, і з лікарні довідка була написана, що він в реанімаційному відділенні знаходиться.
двадцять дев'ятого лютого у Золочівському замку відбулося відкриття підземель Великого палацу для огляду туристів.
Привозилися фрагменти, які в основному знаходилися в уламках. Пізніше ці фрагменти Борис Григорович привіз сюди і задумав зробити таку експозицію. Звичайно, її закінчив колектив замку. І хочу сказати, що це наша данина пам'яті і шані Борису Возницькому, нашому директору музею.
На наших землях, в різних, скажімо, тепер які є в межах України, пересікалися різні культури, і польська, і угорська, і австрійська, і литовська, і румунська, і російська, ну і, звичайно, наша українська. І добре, що воно збереглося все, бо воно відбувалося на наших, на наших землях, немає значення, Хто їх збирав, ці експонати, хто їх дарував, звідки вони приїжджали, але вони є, вони є в нас, вони є таким нашим достоїнством.
Я маю честь зробити презентацію нашого проекту, який так голосно називається «Відкриття музейної експозиції, архітектурні фрагменти і світло Старого Львова». І приурочене це все до дев'яносторіччя Бориса Григоровича Возницького. Правда, це буде ще за півтора місяця, але цей рік є рік Бориса Григоровича Возницького. І ще маємо таку дату, як тридцять років передачі нашого замку на реставрацію і також під опіку Бориса Григоровича.
Так, знаєте, захоплює подих, дивлячись на те все. А напевно найбільше тішить те, що мав можливість разом бути з Борисом Григоровичем не один раз, бачити його в роботі. І так, якщо дивлячись на ті всі речі, які він в своєму житті зробив, то чи не найбільше скористалася з того Золочівщина?
Дуже вдячний є Борису Григоровичу Возницькому, який тоді запропонував, щоб бути духівником у цьому замку. І, напевне, для мене це було за честь. І коли блаженніший Любомир Гузар на цей час приїхав, це було для мене таким дійсно великим достоїнством тому, щоб зазначити, щоб тут був духівник.
Борис Григорович, власне, це та людина, яка ставила перед собою грандіозні плани і знала, що йому потрібні люди, які ці плани довершать, коли йому це не вдасться. Він собі створював оцю когорту спадкоємців, про яку говорилося, і він знав, що він в надійні руки передає це все розпочате.
двадцять восьмого лютого у Римі пройшла піша хода проти агресії Росії. Зібралися українці з Риму, Бреші, Мілану, Сицилії і інших міст з метою нагадати Європі, що у нас іде війна, гинуть люди.
Кортей розпочали зі служби Божої. Попереду колони несли ікону «Двері до милосердя», привезену з України. Цього року з нею в Ватикані був відкритий рік милосердя.
Учасники акції виконували гімн України, скандували «Україна – це Європа, Крим – це Україна» та закликали звільнити незаконно ув'язнених українців. Надію Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка, а також Миколу Карпюка і Станіслава Клиха. Участь у заході також взяв надзвичайний і повноважений посол України в Італії Євген Перелигін. У Франції, Португалії, Іспанії та інших країнах Європи також пройшли акції на знак протесту проти агресії Росії в Україні. На пішій ході в Римі були наші золочів'яни. Закінчили наш кортей піснею «Пливе кача». Люди стали на коліна, щоб пом'янути наших героїв. Про це Золочів крапка нет розповіла золочів'янка Світлана Саган.
Nel secondo anniversario della guerra in Ucraina, la guerra che non abbiamo voluto noi, la guerra che ci ha portato in casa nostra Putin, la guerra che noi soffriamo già da due anni, due anni fa, dopo la rivoluzione di dignità, abbiamo pianto quasi duecento vittime di centinaio celeste. Adesso, due anni che noi piangiamo le vittime per il regime di Putin in Ucraina.
У ніч на перше березня у Золочеві та районі випав іржавий дощ. Про це повідомили люди у соцмережах. Сліди від такого дощу найбільше були помітні на автівках. Краплі з вмістом коричневої речовини. Згодом у Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Львівській області повідомили, що про кислотні дощі та про шкідливі речовини не йдеться, жодної загрози людям немає. другого березня відбулося засідання сесії Золочівської районної ради. Депутати в черговий раз обирали голову. Участь у засіданні взяли тридцять три депутати. Кандидатом на посаду голови було висунуто Андрія Леськіва. Проте обрати голову так і не змогли. Вирішили одинадцятого березня провести погоджувальну раду.
Згідно підрахунку голосів, за кандидатуру Леськіва Андрія Васильовича проголосувало вісімнадцять депутатів, проти п'ятнадцять.
Так, хто за дану пропозицію, щоб одинадцятого числа в десятій годині зібрати погоджувальну раду і визначити день сесії? Голосуйте кінець кінців. Хто за?
Рішення прийнято.
Хотів би виступити, сказати кілька слів, тому що ну, я сьогодні ж просто так не йшов, так? Е, хотів би звернутися, власне, до депутатів. Наберіться мужності, будь ласка, шановні депутати, ті, що обіцяєте в очі, що ви будете підтримувати. Для чого ми от далі переливаємо, як то кажуть, з пустого в порожнє, болотимо це. Наберіться мужності, скажіть: Леський, я тебе не підтримую. Гетьманчик, я тебе не підтримую. Чи Ляшовський, я тебе не підтримую, чи будь-хто інший. Скільки ми ще будемо це бавитися? Чотири місяці ми вже бавимося. Ну, сьогодні йшов там, ніби і був запас голосів, так? Прийшло все до голосування, ми далі бачимо результат.
Мене цікавить, ну нащо бути підлим в душі і брехати в живі очі людині, чи одній, чи другій, що я тебе підтримую? Нащо це робити? Невже тут серед нас отака підлота сидить? Ну якщо вже на то пішло, навіщо виставляти на посміховисько людину, яка хоче, припустимо, очолити, хоче щось зробити? Наша каденція не така вже велика, це всього-навсього два роки. Чотири місяці ми вже стратили. Для чого? В ім'я чого? В ім'я тих політичних ігрищ.
Якщо ви обралися, коаліція там є, і обрали комісію, довірте комісії, якщо ви такі герої, голосуйте, покажи, я так проголосував. Нічого, ні, ні, давай, Михайло, не грай кошки-мишки, знаєш, тут говорити одно, а тут... Ні, не вчи тата, я тобі кажу, знаєш, я говорю, як є, іначе ви не вийдете. А як ні, то просто буде смішно. Все, ми ховаємо той, той, два-три голоси, лавирують питання. Я вас є більшість, один голос не було проблеми набрати. Але хтось серед вас, як той казав, є зрадник, тому що нам треба рішати питання на рівні району, на рівні області, запити давати.
четвертого березня виповнилося шістдесят сім років від дня народження Володимира Івасюка. У Золочівській загальноосвітній школі номер один вшанували пам'ять українського композитора.
Сьогодні ми зібралися з вами у такому гарному дружньому колі, щоб вшанувати пам'ять відомого українського композитора, поета, виконавця Володимира Івасюка. четвертого березня мине шістдесят сім років від дня народження нашого відомого улюбленця народного. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту
У селі Розворяни згоріла господарська будівля. двадцять дев'ятого лютого до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в дерев'яній господарській будівлі в селі Розворяни Золочівського району. Пожежу ліквідовано о двадцять третій п'ятнадцять. Вогнем знищено господарську будівлю повністю, одну тонну сіна, три кубічних метри дров та дошок. До ліквідації було залучено троє чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється. Про це Золочів крапка нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будуть ліжка для Золочівської лікарні. Директор благодійного фонду «Карітас Золочів» Української греко-католицької церкви Михайло Сукмановський та голова Золочівської ер де а Володимир Недзельський третього березня відвідали шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького, що діє у Львові.
Цей медичний заклад з-за кордону привіз сучасні ліжка для своїх пацієнтів. Натомість ліжка, що були у них, які у доброму стані, в кількості тридцять штук, віддають для Золочівської центральної районної лікарні. Декілька ліжок вже привезені у Золочів автомобілем підприємства «Карпатські мінеральні води». До слова, для того, аби отримати ці ліжка, благодійники зобов'язалися оплатити транспортування нових ліжок із-за кордону.
Володимир Йосипович і я довідалися, що є такі ліжка. Пані Тетяна Кубішин, яка є начмедом, сказала, що була би можливість так взяти, а тим паче, що вона вже так відреагувала, тому що ми мали через Золочівський Карітас, ми мали спів, спів, співпрацю між Франко-Костопіль, така, значить, з Мілуз, Українська асоціація, Українсько-французька асоціація, яка надала нам можливості так само ліжка-трансформери.
Угу. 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 Тому що в нас є кілька, ну навіть не кілька, там більше цих ліжок, які також мають електричний цей привід, і які також нам не підходять під паліатив, тому що вони, ну скажімо так, людина, яка там лежить в іншому відділенні, такому не важкому, так, вона все рівно десь притомна, при свідомості, вона сама може собі щось порегулювати.
А, супер.
В паліативі для нас є інші потреби, тому ми також, власне, і ці ліжка також будемо віддавати, так що будете мати.
Дехто питається, а що то задарма і не задарма. Значить, тут важливо є, що ліжка є задарма, але транспортування, якщо люди взяли, заложили свої кошти, вони мають їх віддати.
четвертого березня у Золочівській школі номер два відбулися козацькі забави.
Ми живемо в часи великих перемін.
І ми не маємо права забути своєї історії. І тому завдання вчителя – прививати дітям любов до своєї батьківщини, до своєї рідної мови. Саме тому в нашій школі сьогодні відбулося свято «Козацькому роду нема переводу». Відбулись козацькі спортивні змагання. На свято були запрошені батьки, на свято були запрошені козаки нашого Золочівського куреня. На святі брали активну участь учні третього Б класу Золочівської ЗОШ номер два.
Просимо вас до гурту на наші забави, з нами веселіться. Отож запрошуємо вас на козацькі забави.
Чи готові ви до боротьби, до змагання? Ну, молодці, починаємо.
шостого березня у Золочеві виступив гурт Олега Кульчицького, соліст, заслужений артист із Сербії Філіп Жмахер. дев'ятого березня у Золочеві біля пам'ятника Великому Кобзарю відбудеться літературно-мистецьке свято «Шевченко наш, він для усіх століть» у постановці колективу Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два та аматорів творчості районного народного дому. Початок о тринадцятій годині. дванадцятого березня відбудеться благодійний концерт «Українці своїх у біді не залишають» в підтримку музиканта, композитора Анатолія Іванюка, який потребує допомоги в лікуванні онкологічного захворювання. В концерті участь візьмуть гурт «Мері», Олеся Киричук, Ростислав Кушина, Адріана. Квитки можна придбати в магазині «Квест», місто Золочів, вулиця Репіна, один та у Народному домі. Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!